Добрий день, слава Ісусу Христу!
Навіки Богу слава. Українська православна громада в Швеції в молитовному єднанні з П Ц У України прийшла до скаутської.
Української скаутської організації «Пласт», і ми будемо передавати Вифлеємський вогонь миру православній громаді. Тому ми станемо десь тут нас, щоб десь тут може, щоб було десь видно. І ем, за, зазвичай ем, пластунська традиція така, що ми співаємо пісню, яка ем, супроводжує цей вогонь, е, цю, цей вогонь миру. І ми би хотіли вам подарувати його разом ми з цією піснею.
Щиро дякуємо нашим пластунам за те, що вони змогли достати цей вогонь з перших рук. З Відні ви були, так? Іван, розкажи.
Е, так.
Ти можеш трошки розказати.
Їздила. Розкажи.
Ем, взагалі цей вогонь, він, перед, е, він передавався е, до пластунів, а ві, е, тобто спочатку хтось взяв з Віфлеєму, він передав, або ж вона передала скаутам, а скаути передали пластунам, а пластуни вже передали нам.
Скільки було скаутів? Розк...
Скаутів я не знаю, пластунів було приблизно двісті.
Пластунів. З кількох країн було?
З двадцяти однієї країни. Саме далека відстань, тобто саме далека країна, це була Австралія.
Ого.
А ти був представником Гетеборгу, так?
Е, так, або ж представником також Швеції.
Ага, молодець.
Дуже вам дякую, щиро дякуємо.
Да, дякуємо вам.
Да.
Щиро дякуємо.
Вам процвітання і, і подальших наших зустрічей. У нас багато ще спільних справ буде, будемо робити да, зустрічі.
Так.
Да, може, давайте зробимо спільну фотографію тоді.
Так, ви можете всі встати.
Але я можу стати біля Андрія, щоб
Антон,
Андрій, ви, ви ставайте тут посередині, так?
було.
А ти хочеш вперед вставай?
давайте маленькі наперед, вставайте.
Ідіть, ідіть сюди, красиво ставайте. Всі були. Щоб видно, я не знаю, видно?
Я хочу спитати, ми можемо разом сфоткатись?
Я потримати?
Іван, Назар, почекай, зараз всі разом.
Сфоткалися, сфоткалися. Всі разом.
Все, всі готові.
Да.
Не, не знаю, как это.
Куди дивитись?
Закритими очима.
Ага, можна трошки? Іди стань, ти ще ж не сфотографувалася.
Назар, вставай до всіх.
Там подивишся.